В Донецьку Ігорю Мартіросову на роботу доводилось ходити під кулеметом. Практично навпроти офісу, де працював чоловік, була кулеметна засідка окупантів. З часом чоловік вирішив не чекати критичного моменту і з дружиною та двома доньками-дошкільнятами переїхав до Житомира.
Мы приехали из Донецка. Собственно, мы переехали всей семьей оттуда, ну, в силу вполне понятных причин. Вот. Приехали сюда, я стал искать работу. Обратился в центр, ну, если вкратце, обратился в центр занятости, предложили здесь поработать. Ну вот, осваиваю очередную <laughs> специальность, скажем так.
У Ігора Мартіросова дві вищих освіти – психолога та педагога. В Донецьку він працював топ-менеджером, а в Житомирі у Ігора Мартіросова не було нікого. Тож одразу його родина проживала в готелі «Житомир». Не чекаючи, чоловік розпочав шукати роботу, але в обласному центрі попит на психологів та педагогів виявився невеликим. Тож йому довелось влаштуватись на роботу в «Євроголд» оператором станка. І хоча нову спеціальність Ігор Мартіросов освоїв досить швидко, все ж він не полишає надії працювати за спеціальністю.
На рынке труда пока тишина, я вот периодически просматриваю, тишина. Конечно, хотелось бы работать по специальности, то, что я умею делать и люблю. Мне действительно нравится работать вот либо преподавателем, либо психологией, либо персональщиком. Но и эта работа тоже очень даже ничего, очень неплохо.
Ігор Мартіросов прийшов до нас працювати з 15 вересня 2014 року. За місяць він освоїв професію оператора, показав себе дуже добросовісним, хорошим працівником. Відповідальний, дуже відповідальний за свою роботу. І за цей такий короткий період часу, крім того, що він освоїв професію оператора, він також освоїв професію згинальника труб на цей період.
Сьогодні на Сході лишились батьки Ігора та його дружини, а п'ятирічна донька за півроку проживання в Житомирі і досі боїться салютів, бо вони схожі на постріли.
Причина банальна до безобразия. Мы надеемся, что сюда не дойдут. Потому что, честно вам скажу, когда моя дочка в 5 лет уже знает команду «ложись» и что при ней нужно делать, и спрашивает: «Папа, это стреляют или фейерверк?», как-то вот не очень.
Ігор Мартіросов розповідає, разом з дружиною та двома малими дочками проживає зараз в людей, які їх практично пустили до себе пожити. Чоловік наголошує, не звик чекати допомоги від держави та волонтерів, а тому забезпечує свою родину самостійно. Зараз його обидві донечки відвідують дитячий садок, а дружина також підшуковує роботу, аби можна було самим купити дітям іграшки, не чекаючи допомоги благодійників.